Мене настільки всі бояться, що мене навіть кнопка лайку з Фейсбуку десь полетіла. Та не хочу. Лабуба! В цьому відео я знову відрила якісь супер-мега лоботомічні сайти та мені було дуже цікаво дивитися на них, без сарказму. Коротше, що я хотіла сказати? Арти будуть наступного відео, просто я сьогодні, якраз тоді, коли виходить відео, я по спідрану змонтувала це відео, у мене взагалі часу зараз взагалі нема, тому я трошки не встигаю ще й арти то вставляти, sorry. Наступного відео вже будуть арти, обіцяю. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків, а ми пішнали.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Коротше, у мене зараз відбій тривога, і я буду дивитися сайти. На мою думку, дуже давно не було цієї рубрики, тому ми маємо продовжити. Минулого разу ми зупинилися на тій фігні, на тій шизі. Мене тоді аж чуть не стошнило. Давайте не будемо це знову дивитися, бо реально я боюсь за своє і ваше здоров'я, тому давайте перейдемо. Ви мали це бачити. Перегляньте колекцію інтернет-дивак, включаючи меми, типа я? Це про мене пишуть? Прикольно! Мене занесли в топ п'ятдесят п'ять дивних сайтів. А я не сайт, я людина. Включаючи меми, кумедні відео та випадкові події двох... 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 Коротше, два нуль нуль х років. І подивіться, скільки з них ви впізнаєте. Перевірте елементи вебсайту за допомогою інструменту бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Йокарний бабай, що, що то за сайт такий? Так, з грек. Ні, давайте переклад все-таки включимо. О, дякую. Остаточний список грека ратера з трьох... А, ні, з дев'яноста дев'яти речей, які вже мали б випробувати в інтернеті, якщо ви не вдаха, старий чи щось таке. Типа попробувати. О, мене це цікавить. What the hell? Що це таке? Угу. Так, чекайте, в мене одні чоколядні приколи. Я не підключила свої навушники, ще хвилинку.
Two hours later.
О, підключилася, господі! О, блог про невдаху. Даю гарантію, зараз мій канал буде. Uh, entitled... What the hell, bro? Це то таке, що в Міхав? Ні, мені того не треба. Та не, не, не треба! Коротше, на мою думку, на мою думку... Що? Що це таке? Вже якість чотири ка просто, а ну.
He's gay. I mean, he's gay. Excuse me, he's blind.
Знаєте що, мені здається, нам треба звідси вийти, бо я зараз якусь запрещенку знайду, бо просто те, що ми тільки що подивилися, я не думаю, що це адекватно, бо там якась дівка на новинах казала, що там якийсь гей був на Евересті. Слухайте, мені дуже це цікаво дивитися. Га- Гавайське крісло, ну давайте подивимося. <laughs> Що? Стоп, що? Це реально гавайське крісло? Слухайте, мені подобається ваша якість. А, ну то... Боже, вони такі задоволені, що сидять на тому кріслі, що це просто. Я звідси виходжу, ну його в баню, мені страшно це дивитися. Будь ласка, о, тепер моя тема. Будь ласка, поставте лайк. Мені ще чита, ставте лайки, там підписуйтесь, пишіть коментарі і того все. Незважаючи на відсутність контенту, цей дивний сайт зібрав понад сімнадцять тисяч лайків на Фейсбук. А можна мені так? Якщо ви хочете збільшити цю кількість, уведіть обліковий запис в Фейсбук і натисніть кнопку под... Боже мій, мені цікаво. Ано? вісімнадцять тисяч лайків! А, вже нема. Я одним своїм кліком забрала всі всі лайки, що робити? Розумієте, мене настільки всі бояться, що мене навіть кнопка лайку з Фейсбуку десь полетіла. В Еверест, напевно, до того мужика. Реально, а де кнопка лайку?
Two hours later.
Коротше, бобр здох, кіна не буде. Ой, бобр, бобік. Ви коли-небудь мріяли про цього чоловіка? Про цього ні. А про цього да. Ви коли... Ви ку... Так, вставай спокійно, Ірин, ти читаєш, ти читаєш на відео, знаєш, ти маєш гарно читати, все має бути гарно, все має бути професійно, ти куди знімаєш? В Ютуб. Там тільки досвідчені, професійні і люди, які точно знають, що не хочуть цього життя. Тобі треба гарно читати, тому давай. Ви коли-небудь мрі... Що мене все синє стало? Ви коли-небудь мріяли про цього чоловіка? Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Має незвичайну мету поширити інформацію про інтернет-міф, який з'являється в снах людей з дві тисячі шостого року. Сайт заглиблюється в історію та теорії цього дивного явища. Нормально вони, так знаєте, перейшли з «ви коли-небудь мріяли про цього чоловіка» до теорії цього дивного явища. Ладно, давай подивимося. А між іншим, я чула якісь історії, що багато хто каже, що не бачили того мужика. Ну дивіться, він либиться, значить добре. Давайте зробимо отак. Опа! І в мене все переклалося, ого! В січні дві тисячі шостого року Нью-Йорку пацієнтка відомого психіатра малює обличчя чоловіка, який неодноразово з'являється їй у снах. Цей чоловік неодноразово давав їй поради щодо особистого життя. What the hell, bro? Чи знаєте, чел, напевно, відкинув копита і тепер приходить до чужих людей в сни і чисто роздає поради. Знаєте, та сама людина, яка тобі дає поради, Щось типу такого плану. Ой, та пошли всіх, щось такого плану, а сама та людина терпіла. Цей чоловік неодноразово давав їй поради щодо особистого життя. Жінка клянеться, клянись мізінчиком, що ніколи в житті не зустрічала цього чоловіка. Давайте зробимо так. Я зроблю скріншот того челіка. І давайте перевіримо. Завантажте файл. Все, завантажую зараз файл. Мужчина! Ану, продукти. Стоп, що? Ну, почекай. То купити можна? Як же вони хитро перетойво? Як же вони хитро перевели тему, знаєте? З цього табла на якусь свою продукцію, вообще шикарні люди. Той портрет лежить забу... А чекайте, в мене питання. О, типа, оцей малюнок, який ми бачимо, він типа такий як початковий, чи то вже люди, коли вже їх опитували, чи вони якогось схожого пацана бачили, і типа вже домальовували йому риси тойво, лиця. Цей портрет лежить забутим на столі психіатра кілька днів, поки одного разу інший пацієнт не впізнає це обличчя і не каже, що цей чоловік часто відвідував у його снах. Він також стверджує, що ніколи не бачив цього чоловіка в реальному житті. От тепер чисто ваша думка щодо цієї ситуації, і мені от цікаво, чи снився вам той мужик? Особисто мені ні. Бляха-муха, ну ти там... Ну це срака якась. Я мишку просто обожнюю. Скиньтеся мені, будь ласка, на мишку нову, я вас прошу. Це просто, це якийсь жах. Марна павутина. Натискання кнопки, будь ласка, перенаправить вас на інший непотрібний, але цікавий сайт в інтернеті. Ніколи не рекомендую один і той самий сайт двічі, тому ви щоразу зможете... Ого! А ну давайте попробуємо. Please! Sliding toys diary. What the hell? What, what the fuck? Що це, що це за... Та я не хочу ту фігню! Help supporting our website. Ой, бляха, чекайте хвилинку, у мене важливий дзвінок. Так, все, поговорила, все нормально. Мені вже другий раз не дають нормально подивитися веб-сайт через оту херню.
Що це таке?
То не хочу. Лабуба. Який ви девайс використовуєте Ліну? Не suggestions. Лабубу. Do you have a blocker? Ні. Ні, ну це якась параша остання, чому я не можу подивитися веб-сайт через ту херню? О! Optical Toys! Охренеть, то що у нас типа зараз голова буде дих-дих? Ні, ну в принципі, знаєте, мені навіть тих оптичних ілюзій не треба, в мене вже мишка справляється з тим на ура. Ладно, давайте перше попробуємо. Коротше, це якась оптична ілюзія, в яких обличчя тих челопеків виглядає... Марлін Монро! Чекай.
А. Ні, ну я якщо сижу в фотошопі, то в мене приблизно такі самі фото виходять. Ні, о, дивіться, якщо отак дивитися, то воно виглядає нормально. Але якщо перевернути. Да. Бляха-муха, ну давайте я ще раз натисну на please. Що це таке? Нажми і пересунь, щоб малювати з словами. Тобто. <laughs> Прикол! Знаєте, це та сама однокласниця, яка в своїх зошитах малює оці от очі. Я до них належу.
Coca-Cola espuma.
Коротше, далі мені лень малювати. Якщо щось, можете зайти на цей сайт, собі щось там намалювати. Я потім теж щось нормальне намалюю, мені просто зараз впадло щось таке нормально фантазувати і малювати. Так, наступний сайт називається «Вказівник-вказівник». Розмістіть курсор будь-де на вебсайті, і фонове зображення зміниться на фотографію людини, яка вказує прямо на нього. Перемістіть курсор, щоб перемістити нове зображення. Ну давайте попробуємо, в принципі. Лишу тут курсор. <laughs> Прикол! А давайте сюди. Ого! А реально воно точно в ціль. Отако ще раз і назад. Мені цікаво, чи воно те саме фото вибере. Ні, те саме фото, напевно, з тої вечірки. <gasps> На мене пальцем туцнули. Ні, ну слухайте, сайт цікавий, мені подобається. What the hell, що це таке? Слухайте, мені здається, але я чуть-чуть пентагон зламала, ні? Виклик довгого Джона. Ой, дуже. Ось ще один кумедний вебсайт, який випробовує ваші навички скролінгу. Так, мишка, зараз будуть тебе випробовувати, будь ласка. Зараз, на даний момент, не показуй свої фокуси, як ти любиш робити, добре? Мене мишка послала в жопу. А який там рекорд? You have collected... А, ну давайте. Все, по спідрану зараз пройдемо. Чекай, отак роблю. І отак, все!
Two hours later.
І десять, сто, один лям. Боже мій, люди, я набрала один мільйон ваусів. Два з них активних. Це все чесно, ніяких читів, я ніде в коді не лазила, нічого не робила. Це точно я все назбирала, це все чесний труд, нічого такого не було, повірте на слово.
Ярик нажарив гамняників, ми поїли їх.
Ні, гавняники ми вже з'їли.
Ми поїли гамняники, ось зараз тараньку будемо їсти.
Ні, ми вже з'їли, зараз тараньку будемо кушати і хліб.
Гамняники поїли.
О, бінарний музичний плеєр. Хоча багато вебсайтів мають фонову музику або аудіоплеєр, Binary Music Player пропонує цікавий спосіб додавання звуків на ваш сайт. Створений за допомогою JavaScript, цей унікальний вебсайт має двійковий лічильник, і кожен з них стовбець. А ну давай.
Прикол! То знаєте, як та музика з, з Майнкрафту? Вау! Я мушу забабацати такий трек. Кастома. Тут можна ще свої ноти зробити. А ну чекай, давай так, отак, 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 отак. А ну. Прикол! Якщо щось, я собі візьму на замітку цей сайт. Може, реально я через нього собі зроблю якийсь саундтрек в свою гру.
Two hours later.
Опа! Що прикольний сайт Stellarium. Загубіться серед зірок з допомогою цього сайту, дивного, але красивого веб- веб-сайту, який пропонує детальну інтерактивну карту нічного неба. Коротше, давайте зразу подивимося, читати не будемо. І вау, там Лас-Вегас! Що це за зірка? О, стоп! Місяць! Місяць, я тебе бачу! А можна приблизити? Чекай. Можна приблизити? Віддалити хочу. Та дай мені віддалити, ну. А прикиньте, якщо це зараз все в реальному часі. Ого. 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 Вау, тільки я нічого не бачу. Мама мія, мене осліпило. Я нічого не бачу. Ні, слухайте, прикольний сайт, якщо ти нехер робити. Проблема в тому, що якщо я вночі подивлюся в себе з вікна, чи там що, що це таке? То реально в режимі реального часу? Воно реально падає. Воно реально падає. Ой, ще якийсь Starlink летить. Бляха, чи інтернет полетів? Люди, ну бляха-муха, дивіться за своїм інтернетом, бо бачите, літає щось.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.